Чому українці обирають Бельгію для навчання? Які кар'єрні перспективи і які документи потрібні для вступу? Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про англомовну вищу освіту в Бельгії, вартість навчання та популярні університети, які обирають українці. Бельгія – це сучасна європейська країна, яка приваблює студентів з усього світу. Саме тут розташовані штаб-квартири ЄС та НАТО. І це, звісно, відкриває безліч можливостей для стажування та кар'єри. Крім того, Бельгія дуже мультикультурна країна. У країні три офіційні мови – нідерландська, французька та німецька. А ще багато бельгійців розмовляють англійською. Тож не дивно, що виші пропонують чимало англомовних програм, які ідеально підходять для іноземних студентів. А найпопулярнішими напрямами, які обирають іноземці, є бізнес і менеджмент, інженерія та IT, а ще логістика, саме через зручне розташування країни та міжнародні відносини. Розглянемо детальніше університети. Бельгійські виші одні з найкращих у Європі. Вони мають високі рейтинги та видають дипломи, що визнаються в усьому світі. При цьому вартість навчання значно нижча, ніж у багатьох інших європейських країнах. Наприклад, на бакалавраті коштує в середньому від 7200 євро на рік. Звичайно, ціна також залежить від типу університету, академічної програми, а ще від регіону, де плануєте навчатися. Також гарна новина – це те, що студенти можуть офіційно працювати під час навчання, а саме до 20 годин на тиждень у навчальний період та повний робочий день на канікулах. А якщо говорити про кар'єрні перспективи після випуску, то іноземні випускники можуть офіційно залишатися в країні на цілий рік, щоб знайти роботу своєї мрії. До речі, міста також мають велике значення для навчання і подальшої кар'єри. Найпопулярніші – це Брюссель, Левен, Брюгге, Антверпен і Кортрейк. Так Бельгія створює ідеальні умови для іноземців. А в яких вишах навчаються саме українські студенти? Наші клієнти Study.ua найчастіше обирають Університет прикладних наук і мистецтв імені Карла де Гроте. Він розташований в Антверпені. В цьому місті багато різних бізнес-центрів і міжнародних компаній, що дає студентам чудову можливість для працевлаштування. Наступний заклад – це Університет прикладних наук Томаса Мора. Його обирають ті, хто цікавиться бізнесом або сучасними інженерними програмами. І останній виш – це Університет прикладних наук Ховест. Він розташований в технологічному і креативному центрі Бельгії – Кортрейку. Тут багато стартапів і IT-компаній, тому це ідеальне місто для тих, хто хоче долучитися до інноваційних проєктів.
Тож ми розглянули вартість навчання, популярні міста та кар'єрні можливості. Перейдемо до останнього питання: як українському абітурієнту вступити до університету Бельгії? Вступна кампанія зазвичай розпочинається у січні. Спочатку потрібно заповнити заявку на порталі університету і додати документи. Це оцінки за 9 та 10 класи, закордонний паспорт і мовний сертифікат IELTS або TOEFL LBT. Для бакалаврату потрібен IELTS від 6 балів, а TOEFL від 79. Також деякі університети можуть запросити мотиваційний лист, резюме та портфоліо. Після цього чекаємо від університету на умовне зарахування, а далі можемо сплатити за перший рік навчання. До речі, чому умовне зарахування? Бо на момент подачі документів ми ще не матимемо на руках свідоцтва про повну загальну середню освіту. Його потрібно буде надіслати пізніше, у червні. Ще один важливий момент – це студентська віза. Щоб її отримати, потрібен документ про блокований рахунок. Ви переказуєте на спеціальний рахунок університету 10-11 тисяч євро. Це прожитковий мінімум на рік у Бельгії. Після цього університет надасть офіційне підтвердження, яке ви подаєте разом з іншими документами на візу. Також, щоб отримати візу, потрібно забронювати житло. Гуртожитки в університетах – це рідкість, тому квартиру або кімнату доведеться шукати самостійно. Пошуки можуть зайняти кілька місяців, тож краще розпочинати ще в березні, щоб усе встигнути. Після всіх формальностей залишається найприємніше. Пакуємо валізи та готуємося до навчання у Бельгії. Якщо вам потрібна допомога на будь-якому етапі від вибору спеціальності чи вишу до підготовки всіх документів, наші експерти Study.ua завжди раді вам допомогти. Ми беремо на себе всі організаційні питання, щоб вступ був для вас простим і комфортним. На цьому все. І до зустрічі в наступних відео.